У мене дуже гарна новина сьогодні. Якщо я зможу зробити вправу, це гроші мої. Яку вправу треба тридцять разів. тридцять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, восемь, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять. тридцять. Єсть. Зробив. Ці гроші мої, тому що ми з начальником заклали. Якщо від, відіжмусь, він дасть ці гроші. Не дасть за роботу. Ой, як мені подобається така праця. Як мені подобається така праця наполегливо. Фух, хто хоче іще зі мною закласти, за... давайте мені якісь завдання, я буду виконувати.